Загадайте, будь ласка, свого партнера, чоловіка чи жінку. Кожен загадує свого партнера, і ми з'ясуємо, чи сумує за вами ця людина. Чи сумує за вами ця людина? Так, сумує. Ця людина дуже тягнеться до вас. Ви як магніт для цієї людини. Сумує. Напевно, будуть якісь дії з її сторони щодо вас. Так, ця людина бажає розпочати все по-новому. І вже робить перший крок у це майбутнє, яке буде з чистого листка. Чекайте проявлення цієї людини у вашому житті якнайближчим часом. Ви зараз перебуваєте в енергіях королеви мечів. Чи ви чоловік, чи жінка, не має значення. Енергії такі гострі, тобто, можливо, ви ще не зовсім готові прийняти цю людину назад в своє життя. Тому тримаєте свій меч на поготові. Зараз подивимося, чи варто вам приймати цю людину у своє життя назад і розпочинати все по-новому, з чистого листка, з чистого аркушу. Вам потрібно зробити цей вибір. Ви стоїте перед вибором, чи приймати, чи ні. Давайте ще ж все ж таки конкретнішу відповідь чекаємо від вас, карти Таро. Приймати цю людину чи ні? Так, приймати, оскільки вісімка пентаклів говорить про те, що якщо ви будете працювати в обох над своїми стосунками, то ці стосунки переростуть у досить такі гарні, гармонійні стосунки. Так. І ще. По аркану Старший суд вам по долі бути разом. Тобто доля сама вас зводить. Королева Пентаклів говорить про те, що також вам написано на долі бути одруженою, бути в шлюбі із цією людиною. Тобто, напевно, ви будете обов'язково разом. І давайте ще по рунах. Так. Руна Наутіс, досить складна руна, але вона говорить про те, що вам потрібен цей партнер. Це руна потреби. Ну що ж, вітаю вас з таким розкладом. Дякую.